Сергій Жанович, а про Олімпіаду Гаврилівну Шапошнікову ви можете нам розказати?
Ви знаєте, я з Олімпіадою Гаврилівною Шапошніковою, ну так от, шапошне, як то кажуть, знайомство. Це було 75-й рік, коли я став працювати в Інституті археології. Але через декілька років ми почали більше якось розмовляти з нею. Я так розумію, що вона приглядалася до мене. Перша наша таке от, ну, от бесіда відбулася після чергової молодіжної конференції, де я показував класифікацію чаш катакомбної культури. У мене була зроблена виборка достатньо велика, і я розумів, що її, значить, зацікавило це. Але найбільше от такий з її боку позитив, позитивне ставлення, допомога я відчув, коли захищав свою кандидатську дисертацію. Вона декілька разів бесідувала з Генінгом, захищаючи мою позицію. Причому без мене. Це мені потім вже переказували, значить, присутні під час цих розмов. От. І таки переконала Генінга, що мене треба, значить, випускати на захист. Вона не дуже любила наші от статистичні викладки, і тому, коли я подав роботу на читку, вона посадила двох чи трьох своїх хлопців, <clears throat> а вона керувала експедицією, які мали перевірити всі мої розрахунки математичні. <clears throat> І перевірили. І виявилося, що помилок у мене нема. І це ще більше її, значить, поставило на мій бік. І коли я захищався, саме вона виступала як неофіційний опонент, одна з неофіційних опонентів, значить, підтримуючи мене. Не знаю, чи то, ну, вона завжди розмовляла українською мовою. А це був 87-й рік, і ще й мови не було про незалежну Україну. Але вона мене запитала українською мовою. В інституті знали, що я закінчив Санкт-Петербурзький університет, що я взагалі-то росіянин. От. І коли я почав відповідати їй українською мовою, от, в залі такий пішов шепіт, значить, на мою підтримку я відчув. Не знаю, чи вона спеціально це зробила. Ми з нею спілкувалися українською мовою. От коли, значить, я до неї приходив додому, ми дійсно, значить, вона мені показувала матеріали свої, там, ділилися, значить, от, тим, що вони накопали, а накопали вони дуже багато цікавого.
От. Як людина вона була достатньо складна. Мені переповідали люди, які працювали у неї в експедиції, що вона достатньо така прижиміста, не дуже розкидається матеріалами, і отримати від неї якийсь матеріал, ну, може, не кожний. Але вона сама запропонувала мені свій матеріал. І я знаю так само, що вона запропонувала і моєму другові, значить, це Микола Чмихов був такий, значить, унікальний дослідник теж. От ми десь так от троє там, Шилов, Чмихов і я. Ми виступали, значить, не зовсім з академічних позицій і відстоювали свої, значить, свої думки. От. Хоча ми були між собою абсолютно різні, скажімо так. От. Да, і, значить, Шапошнікова от сама мені запропонувала, вона сказала: "Сергій, зайди до мене". І почала мені показувати, коли я вийшов із знаковою системою в катакомбній культурі, в Інгульській, там, значить, в Донецькій катакомбні, в ранній катакомбні. Вона сказала: "Зайди до мене". І вона мені дала чудові матеріали по піктографії, по календарним системам на посуді. От. Я був просто вражений, наскільки вона підтримала мене і доповнила мою аргументацію. Ну, те, що у нас було, да, у нас дійсно було. У нас було на повсті, у нас було на шкірі знаки ці. От, трошки було на кераміці, а вона на кераміці мені цілу серію таких от горщиків показала. Показала і дала на публікацію. От. Потім намагалася мені казати, що я вкрав у неї це все. От, це один із її найближчих учнів, уже після її смерті, закидав мені. Я сказав: "Так, а ну стуль писок", бо все це було опубліковано за життя Олімпіади Гаврилівни, і якби це було без її дозволу, чому би я її, значить, вдячність висловлював, значить, в статтях? От, і вона про це знала. Ну, він не став розвивати, значить, цю тему, побачив, що він тут не має значення. Так от, вона дуже мало писала. Вона починала із значить, Оленою Федорівною Лагодовською ще.
Михайлівське поселення.
Михайлівське поселення. І от там вона отримала досвід дійсно розкопок. Розкопок, які вели, ну, я би сказав, люди високоінтелектуальні. Сама Олена Федорівна, вона знала шість мов.
Нічого собі.
Вона закінчила гімназію. Тобто, значить, а там знов-таки латина, давньогрецька, німецька і французька. І плюс ще англійська, і, значить, ще от, не знаю, що там ще й було. От. Там же приїздив Добровольський, там приїздив, значить, Петро Петрович Єфіменко. Вона розповідала, що він ходив на розкоп в чорній парі, біла сорочка, криватка, значить, і начищені штіблети, як він називав своє взуття. Значить, з паличкою, він уже достатньо літня людина був, значить, от. Тобто це були люди, от їхнє значення можна уявити тільки тоді, коли от я побував в тій Михайлівці вже в 90-ті роки. Я зрозумів, що це були за люди, в тому числі і Олімпіада Гаврилівна. Нас приймали, знаєте, як дорогих гостей. Нам безкоштовно приносили бутильок молока 3-літровий кожного дня. Значить, нам приносили фрукти, овочі. З нас не взяли платню за проживання в готелі сільському. От так ставилися до археологів. В селі було зроблено музей археологічний. Було декілька приватних колекціонерів. З десяток людей закінчили історичні...
Ви розказуєте про Михайлівку, да?
Про Михайлівку, да. Ну от там же працювала Шапошнікова.
Тобто.
От. Я працював в Вишгороді, і місцеве населення теж згадало: ой, слухайте, тут така яка красива дівчина працювала з чорним волоссям, значить, до п'ят і зеленими очима. Я кажу, її звали Ліпа. Вони кажуть, так, її звали Ліпа. Я кажу, ну це була Олімпіада Гаврилівна Шапошнікова. От. Починала вона під час Другої світової війни зв'язковою між київським підпіллям і партизанським загоном. І по війні їй, значить, як партизанці, мали дати квартиру, причому окрему квартиру, а тоді ти ж розумієш, що таке було в 44-му, там, 43-му році в Києві отримати, коли він був весь розбитий. Вона сказала, ні, я одинока, я не можу це зробити, і віддала цю квартиру багатодітній родині. От іще її, ну скажімо так, її переконання, які вона пронесла через все життя. От це була сувора людина в чомусь. Вона не терпіла, скажімо, брехні, вона не терпіла, значить, такого недбалого ставлення до своєї роботи. Вона тримала своїх от співробітників, ну, в таких, я б сказав, їжових рукавицях. От. Але, на жаль, вони її зрадили. Вона закінчила фактично роботу по інгульській культурі, як вона її розуміла, ми не Ну, скажімо, ми не повністю з нею однаково думали про цю культуру, особливо про ранній її період. Але ну, кожна людина має свою точку зору. Ну, що тут поробиш? Нічого. І вона, значить, підготувала більше 100 найбільш яскравих комплексів з інгульської культури. Але вона помирає. Я вам скажу, як вона померла. Я приїхав з експедиції, це був, значить, кінець, господі, значить, кінець літа був. Кінець літа, значить, це був серпень, десь 20 числа. І мені 29 чи 30. Я зустрів її доньку. Вона прогулювалась, у них собака була своя там, хаска. От, і вона каже: ой, слухай, Сергій, значить, мама знов в лікарні. Я кажу, ну я завтра ж до неї піду. Вже сьогодні вечір там. От. І я йду туди, а вона лежала в науковій лікарні на Кудрявській, там от внизу, на спуску. Я підходжу, як мені сказала, значить, донька, до корпусу і питаюся, де можна побачити Олімпіаду Гаврилівну. А мені кажуть, а вона вже пішла. Я кажу, а куди вона пішла? Ну, вона взагалі пішла. І я зрозумів, що вона пішла з цього життя. Я кажу, а як це сталося? І мені ця жінка розповідає, що до неї прийшла якась відвідувачка, блондинка висока, така ухожена. І вони десь хвилин 15 розмовляли. Після того вона пішла, а у Олімпіади Гаврилівни зупинилося серце. Я думаю, ви розумієте, хто це був.
Я не розумію.
Це була Софія Станіславовна Березанська.
Угу.
Вона не хотіла її бачити, от я був неодноразово свідком, коли вона їй телефонувала, а ми сиділи, розмовляли з Олімпіадою Гаврилівною. І та напрошувалася у гості, причому відверто.
Угу.
Алі показала, значить, ні, Зося, я не можу зараз тебе прийняти. Я не можу. І так було кілька разів, от коли, значить, ми з нею постійно спілкувалися.
І я собі як зрозумів, що ось вона лежить, от, немічна, з важким інфарктом, і приходить її суперниця, приходить людина, яка викинула її роботи із археології Української СРСР, який тритомник був виданий на початку 70-х років. Березанська в першому томі була вчений секретар. І вона повикидала все, що стосувалося інгульської культури, і залишила тільки городцовську культуру цю, донецьку.
Угу.
От. І багато іще було таких випадків, коли вона навмисно шкодила Олімпіаді Гаврилівні.
А який мотив у неї був?
Я думаю, суперництво двох жінок.
Угу.
От. Березанська вийшла заміж за, ну, майбутнього академіка, а Олімпіада Гаврилівна вийшла заміж за військового прокурора окружного. Ну і от внаслідок якраз цього, значить, у них постійно було таке, значить, я вважаю, що Березанська з точки зору ідейного була набагато слабшою порівняно з Олімпіадою Гаврилівною.
Угу.
Вона, на жаль, мало писала, у неї тільки десь там 110 чи 115 статей. Березанська, між іншим, не набагато перевищила цю цифру, у неї десь 130 було всього-навсього, коли вона перестала писати, от уже в 2000-ні роки. І от вона пішла під час тих скорочень початку 90-х років. Звичайно, це певною мірою позначилося на її здоров'ї. Вона остання
Її скоротили через вік, да, на законних підставах, чи як?
на законних підставах, але я ж кажу, це зробив Черніков.
Це відділ. Угу.
От. Коли він був заввідділом, він фактично всіх своїх прихильників поскорочував. Ну як так можна було зробити? От. А потім сам залишився і його викинули. От і все. Так що він отримав те, що він заслужив.
Да, буває. Ну що ж.
От так пішла Олімпіада Гаврилівна. Значить, я написав їй на смерть вірші. Я можу прочитати.
Да, буває.
Я віршів не писав вам за життя. Цікавили нас з вами інші теми. Археології, минуле й майбуття та степових культур проблеми. Години в бесідах спливали, як та мить. На хвилях творчості я йшов від вас додому. Та часу плин, як не кричи, спиніть, та крапку мусить ставити не кому.
У вас були славетні вчителі. В Михайлівці їх досі пам'ятають. Як фахівець, як археолог на степу ви розцвіли. Вас фахівці в усьому світі знають. А ваших публікацій сторінки, останній том інгульської культури візьмуть всі видавництва залюбки, як класику беруть літератури. Ця книга буде пам'ятником вам. Сюди вкладали ви останні сили, вона стоятиме, як велетень курган, як на степу стоїть Савур могила. Земне ваше закінчене життя. У вирій українським ідете лугом, та залишились ваше відкриття і пам'ять про наставника і друга.
Дякую.